Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. На огляді такий гарний будинок за 200 тисяч гривень. Будинок знаходиться в Кіровоградській області. Це оголошення власника. Це одноповерховий будинок, в якому знаходиться 4 кімнати, загальна площина складає 55 квадратів, а площа ділянки 25 соток. В будинку є проведене світло і газ, але немає води. Опалення індивідуальне газове. Є літня кухня з проведеним газом, сарай для худоби, погріб. Вікна металопластикові. Гарний житловий будинок за невеликі гроші, в який ще трошки інвестувати і можна жити досить комфортно. Знаходиться в селі Аджамка, в Кіровоградській області. В селі є школа, магазин, зупинка громадського транспорту, кафе, автомобільна заправочна станція та відділення нової пошти. Далі на огляді дім за 3000 доларів. Це оголошення автора, ви зможете знайти його в другому посиланні під цим відео. Це одноповерховий будинок загальною площею 100 квадратних метрів, в якому знаходиться три кімнати та площа ділянки 100 соток. На участку є господарські приміщення та гараж, також молодий садок. На подвір'ї є пасіка. Із недоліків оголошення те, що немає ніяких фотографій всередині будинку. Знаходиться будинок в селі Юр'ївка Кіровоградської області, в селі є магазин, Укрпошта. Далі розглянемо ось такий будинок за 110 тисяч гривень. Оголошення власника буде в посиланні під відео. Це досить гарненький будинок, який вміщає 4 кімнати, а загальна площа дому 81 квадратний метр, а площа ділянки 21 сотка. Опалення в будинкові пічне. На подвір'ї є кухня, сарай, баня, гараж, курник, також є садок, город. Всі необхідні документи на будинок і участок в наявності. Знаходиться в гарному і спокійному місці біля річки в селі Світлопіль Кіровоградської області. В селі є церква, магазини, баня, Укрпошта. І четвертий на огляді будинок за 140 тисяч гривень, який знаходиться в селі Клинове Кіровоградської області. Це оголошення власника, контакти та деталі ви зможете дізнатись від власника, посилання буде в описі. Площа ділянки 45 соток, в будинку знаходиться три кімнати, а точніше, дві житлові кімнати, кухня, веранда зі спальним місцем, прихожа. Всі меблі та все, що необхідне для проживання, наявні, стан жилий. Землі 40 соток рівнина, город доглянутий, доступ до землі є з двох сторін, наявний кадастровий номер та документи на будівлю.
Також на подвір'ї є погріб та криниця, сарай, гараж. На участку є два будиночки під господарські потреби. В селі, в якому знаходиться будинок, є необхідна інфраструктура, а саме, у селі є три магазини: Укрпошта, Нова пошта, сільська рада, романтичне місце Острів кохання та також заклад освіти з дошкільним відділенням. Від районного центру 16 кілометрів, асфальтована дорога. До міста Умань 35 кілометрів. Польова дорога. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.